Зараз давайте розглянемо умови, яких ми будемо дотримуватись під час подальших розрахунків. Для нормальної роботи диференційного підсилювача необхідно, щоб оці от два транзистора В Т один, В Т два були ідентичними. Це означає, що їхні коефіцієнти бета повинні бути однакові, і їхні струми насичення теж повинні бути однакові. Ну, дуже багато диференційних підсилювачів роблять всередині інтегральних мікросхем, а, а всередині інтегральних мікросхем дуже просто досягти, одержати біполярні транзистори з однаковими характеристиками, тому це не проблема. Якщо ви хочете зібрати диференційний підсилювач на дискретних компонентах, я рекомендую купити вам а, два транзистора в одному корпусі на одному кристалі. Такі продають, такі е, е, збірки е, двохтранзисторні є у продажу. Вони виготовлені на одному кристалі кремнію, в них майже однакові і в них однакові характеристики. А, от. Також, в принципі, необхідною умовою є рівність оцих от опорів ер ка один, ер ка два. Опори оцих двох резисторів повинні бути однакові. Тому я пишу, що ми будемо дотримуватись е, наступних умов. Е, R колектора один дорівнює R колектора два і дорівнює ер ка. Ну, я маю на увазі оці от опори. Опір резистора ер ка один дорівнює опору ер ка два і дорівнює просто опору ер ка. Ну, наприклад, один кілоом. Ну, бета один і бета два. Коефіцієнти передачі за струмом бета для цих двох транзисторів повинні бути однакові, струми насичення повинні бути однакові. Ну і згадуємо, що струм колектора майже дорівнює струму емітера. Вони там відрізняються дуже незначно. І зараз я буду розглядати спрощений розрахунок і буду вважати, що і колектора один дорівнює і емітера один. І зараз ми розглянемо спрощений принцип роботи дифпідсилювача, а пізніше копнемо глибше і розглянемо детальніше, як він працює. Отже, давайте зараз е, розпишемо, чому дорівнює оця напруга у виходу один. А з другого закону Кірхгофа очевидно, що у виходу один плюс у ер ка один дорівнює у живлення. Тому у виходу один можна розписати як У виходу один можна розписати як уживлення мінус У ер ка один. Ми від напруги живлення віднімаємо напругу на резисторі ер ка один, ер ка один одержуємо напругу у виходу один. А напруга у ер ка один розписується по закону Ома як добуток струму колектора І ка один для транзистора В Т один на опір цього резистора ер ка один.
От. І напругу у виходу два по такій же логіці, логіці ми можемо знайти. Тобто у виходу один дорівнює уживлення мінус і колектор один на ер ка один. У виходу два дорівнює уживлення мінус і колектор два на ер ка два. От, це перше. Друге, що хочеться сказати, це джерело струму, я вам нагадую, що воно повинно видавати завжди один і той же струм, оскільки це джерело струму, і ми прийняли цей струм рівним два помножити на і нульове. Що таке і нульове і чому тут цей струм повинен бути рівним саме два помножити на і нульове, ви зараз побачите. І давайте зараз розглянемо ситуацію першу. Що буде, якщо у входа один дорівнює у входа два? От, я оцю одиничку трошки не там написав. Ми зараз будемо розглядати спершу ситуацію, коли вхідні напруги однакові, а потім ситуацію, коли вхідні напруги не однакові. От зараз розглядаємо ситуацію, коли у входа один дорівнює у входа два. Якщо у входа один дорівнює у входа два, то у база емітера один буде дорівнювати у база емітера два. Тобто на два входи подані однакові напруги. Оскільки транзистори ідентичні, мають одні й ті ж самі характеристики, вони будуть відкриті однаково. Ну це логічно. Якщо на два входи подати, схема повністю симетрична. Якщо на обидва входи подати однакові напруги, біполярні транзистори відкриються в однаковій мірі. І це приведе до того, що і колектора один буде дорівнювати і колектора два. От. Ну і тому я пишу, якщо у входа один дорівнює у входа два, це приводить до того, що у база емітера один дорівнює у база емітера два. І оскільки обидва транзистора відкриті однаково, у них будуть однакові струми колектора. І колектор один дорівнює і колектор два. І я пишу, що і колектор один дорівнює і колектор два і приблизно дорівнює і емітера один дорівнює і емітера два. Ну, пам'ятаємо, що струм колектора майже дорівнює струму емітера. Я зараз, цього припущення зараз достатньо для аналізу. Якщо коли ми вважаємо, що і колектора дорівнює і емітера. І це дорівнює і нульове. Тобто, бачите, оці от струми колектора, вони однакові, і вони дорівнюють половині цього струму, який віддає джерело. Джерело струму віддає струм і нульове, а струми колектора дорівнюють... Джерело видає струм два і нульове, а через колектори транзисторів протікає в два рази менший струм.
І чому? Чому так відбувається? Ну, я думаю, тим, хто вивчав електроніку, це вже зрозуміло. Оскільки у нас опори цих двох резисторів ер ка один, ер ка два однакові, і оскільки транзистори відкриті теж однаково, це значить, що опір між цими двома точками дорівнює опору між цими двома точками. Ну чому це так? Оскільки транзистори відкриті однаково, це значить, що опір між областю колектора та емітера одного транзистора дорівнює опор, опору між областю колектора та емітера іншого транзистора. Тобто опір між оцими двома вузлами і опір між оцими двома вузлами однаковий. А раз цей опір однаковий, то це значить, що через оці от дві гілки буде протікати однаковий струм. А е, за, за законом Кірхгофа для струмів дуже просто визначити, що це буде за струм. Ми знаємо, що через оці дві гілки протікає однаковий струм. І цей струм, він зливається і утворюється струм два і нуль. Ну, очевидно, що в такому випадку, якщо тут протікає струм два і нуль, який задається джерелом струму, то через ці дві гілки буде протікати струм і нуль. От. Ну, тут струм буде протікати і нульове, якщо вважати, що і колектора один дорівнює і емітера один. Насправді струм емітера він буде більший трошки, ніж струм колектора в реальності, тому тут будуть протікати струми і нуль, і нуль, а оці от струми вони будуть трошки менші, ніж і нуль, тому що струм колектора завжди трошки менший, ніж струм емітера. Але е, цей струм колектора настільки буде меншим на дуже маленьку величину, тому от тут майже такий же струм і буде протікати, як тут. Тобто, до чого ми прийшли? Якщо вхідна напруга один дорівнює вхідній напрузі два, транзистори відкриті в однаковій мірі, і оцей струм два і нуль розділяється на два однакових струми. І кожен з цих струмів дорівнює і нульове. От. Опір між оцими двома точками дорівнює опіру між оцими двома точками, і струм два і нуль розділяється на два шляхи пополам. І і колектора один дорівнює і нуль, і колектора два дорівнює і нуль. І що з цього виходить? Якщо, оскільки у нас а, опори резисторів однакові, і через ці резистори протікають однакові струми і нульове, це приводить до того, що у виходу один дорівнює у виходу два і дорівнює уживлення мінус і нульове на ер ка. Бачите? Оскільки у нас через оці дві гілки протікає однаковий струм, він приводить до того, що напруги на цих резисторах виділяються однакові. А оскільки вихідна напруга один та вихідна напруга два, оскільки вихідна напруга на кожному з виходів розраховується як уживлення мінус напруга на резисторі, в даному випадку вихідні напруги будуть однакові, бо на резисторах виділяються однакові напруги. От про що я говорю.
Що у виходу дорівнює у виходу один дорівнює у виходу два дорівнює у живлення мінус І нульове на Р К. Знову ж таки, це буде справедливо, якщо е, у транзисторів однакові характеристики і якщо опори цих двох резисторів однакові. Бо якщо у транзисторів будуть неоднакові характеристики, е, вони не будуть відкриті в однаковій мірі. От, якщо в одного транзистора кращий коефіцієнт передачі за струмом, а в іншого транзистора гірший коефіцієнт передачі за струмом, і ми на обидва транзистора подаємо однакову напругу у бази емітера, це приводить до того, що той транзистор, у якого коефіцієнт передачі за струмом більший, він сильніше відкриється. Тому для того, щоб транзистори однаково відкриті були в однаковій мірі, треба, щоб були ідентичні характеристики транзисторів. І ми прийшли до того, що якщо у входу один дорівнює у входу два, у виходу один дорівнює у виходу два. А раз у виходу один дорівнює у виходу два, диференційна напруга на виході буде дорівнювати нулю. Тобто ми прийшли до того, що якщо диференційна напруга на вході дорівнює нулю, ну, при рівності у входу один та у входу два диференційна напруга буде нуль. А якщо диференційна напруга на вході нуль, то диференційна напруга на виході теж буде нуль. От. При вхідній, е, диференці... при нульовій вхідній диференційній напругі диференційна напруга на виході буде нульова. От.